У 8 годині 35 хвилин ворог наніс два удари по місту Харкову. Влучання у Салтівському та Шевченківському районах. У Салтівському районі влучання по приватній житловій забудові, внаслідок вибуху отримали гостру реакцію на стрес дві особи. Пошкоджено 21 приватний житловий будинок, 5 багатоповерхових житлових будинків, 2 гаражі, 4 автомобілі. У Шевченківському районі також влучання по приватній житловій забудові. Там поранення отримали дві особи, в них поранення рук від розбитого скла. Пошкоджено було 5 приватних житлових будинків. Попередньо для обстрілу ворог використав авіаційну бомбу фугасну ФАБ з УМПК. Запуск здійснювався з населеного пункту Строїтель Білгородської області. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України, це порушення законів та звичаїв війни.